Доброго дня, мене звати Микита, я спеціаліст центру кінезіотерапії «Сила руху». Сьогодні я покажу вам, як виконувати вправи для того, щоб покращити роботу лімфатичної системи та позбутися набряків. Набряки – це не просто вода, це е, сигнал про те, що в тілі щось не так. Це може бути порушення лімфатичної системи, венозного відтіку або роботи м'язів як насосу. Найчастіше вони виникають через малорухливий спосіб життя, застій лімфи та венозної крові, сидяча робота, гормональні зміни, порушення роботи нирок. Також це може бути зміна клімату або спека. Але саме головне, набряки не лікуються тільки таблетками або мазями. Потрібен рух, який включає в роботу м'язи, що активує крово- і лімфовідтік і повертає тілу баланс. А зараз я покажу вам вправи, які дійсно допоможуть позбутися набряку. Виконуйте їх обережно та в комфортному темпі. Якщо у вас є хронічні захворювання, то краще порадитися зі спеціалістом. У кінезіоцентрі ми працюємо з набряками системно через рух, дихання та м'язову активацію і відновлення балансу в тілі. Тож переходимо до комплексу універсальних вправ. Перша вправа. Починаємо скакати на п'ятках і одночасно струхувати руки та плечі. Виконання цієї вправи. Наступною вправою робите видих, і на видиху у вас живіт має приклеюватися до попереку. Вдих і видих. Вдих і видих. Створюємо вакуум. Наступною вправою ставимо руки трошки вище ключиці і робимо такі масажні надавлювання вниз. Вдих, видих. І на видиху стараємося трошки надавлювати на ключицю і на зону, в якій вона знаходиться. Друзі, далі переходимо до шиї, робимо ручки в замочок, ставимо на рівні шиї і масажними такими рухами прокачуємо лімфатичний відтік вниз. Далі переходимо до області вух. Значить, вказівний палець під вухом, середній палець над вухом і робимо ось такі кругові оберти. Стосовно часу виконання, кожний комплекс виконуємо по тридцять разів. Ваше тіло подякує вам за відсутність набряків. Та ви не забувайте підписуватись на канал та ділитися нашим відео з друзями.